Віртуозне володіння словом, тонке спостереження людської психології, глибокий гуманізм творів, уміння осягнути безодні людської душі, віднайти один єдиний образ, що як у краплі роси виявляє усю картину, подарували Стефаниковим новелам численних вдячних читачів серед курсантської молоді.
Є письменники, які шукають натхнення й сильних вражень у численних змінах ситуацій, кидаючись у мандри і поїздки. А є такі, що бачать великий світ і гостро реагують на нього, перебуваючи на одному місці. До останніх належав Василь Стефаник.
Про себе Василь Стефаник говорив занадто сухо, наголошуючи на єдиній даті – даті власного народження – 14 травня 1871 року. А решта дат нема. Ні женився, ні кандидував, ні редактував. А загалом жив без дат, хоча згодом таки одружився.
Про замкнутість письменника свідчать його сучасники, але коли все-таки брати до уваги пригоди внутрішні і дати серця, то можна собі уявити, скільки почуття та вогню було у Стефаниковій душі, щоб замкнутись у зовнішніх виявах.
Доля створила його непомірно вразливим, він не міг стримати чорного, утробного, важкого крику обурення.
Стефаник не хоче втікати від реального життя, а навпаки, прагне не тільки шептати, але й голосно кричати про народні болі та плачі. У народі митець бачить джерело мудрості, доброти, чистоти, духовного світла.
Панотець, прочитавши новелу, плакав і радив Стефаникові не писати так виснажливо. Плакав над кам'яним хрестом і Франко, кажучи, що той хрест страшний.
Василь Стефаник – абсолютний пан форми, його нариси як найкращі народні пісні.
Стискаю міцно вашу руку, то ту, котра так сильно малює двома фарбами – чорною і тою, що її лілія носить.
Дух Стефаникового бунтарства, а в ньому і весь гуманізм, його треба шукати не тільки в сценах, де ллється кров, але й у малюнках тріщин селянської душі, у невід'ємній, але животворній, як повітря, любові до тої душі.
Я люблю мужиків за їх тисячолітню тяжку історію, за культуру. За них я буду писати і для них.